А ти знаєш, чому дроти нагріваються, коли по них тече струм? Зараз поясню. Здавалося б, заряджені частинки просто рухаються в провіднику, але не все так просто. Вони мчать крізь метал, як водії на жвавій дорозі, і на кожному кроці стикаються з іонами кристалічної решітки. Запам'ятовуй, щоразу, коли електрон врізається в атом, він передає йому частину своєї енергії. Але оскільки атоми ніби закріплені в решітці і не можуть вільно рухатися, вони починають коливатися. Чим швидші ці хаотичні рухи, тим більша температура. Заряджені частинки виконують роботу, тим самим змінюючи внутрішню енергію речовини провідника. Тепер ти знаєш, чому лампочка не тільки світить, а й гріє. Все зрозумів? Пиши в коментах.